Вітаю вас на своєму каналі Оля Гармонія, і мене звати Оля. Вітаю своїх підписників, дякую за лайки, за підписку, за коментарі. І вітаю тих, хто не підписався на мій канал, але полюбляє дивитися. І пропоную вам, якщо вам подобається дивитися мої відео, то, будь ласка, підпишіться, щоб не загубити наступні мої відео. Хоча я останнім часом дуже рідко викладаю свої відео, тому що цих 3 місяці у мене, можна сказати, в'язання майже не було. В'язала я ось цю футболку, і про неї я вам хочу розповісти, про цю футболку. Дов'язала я футболку по опису Світлани Харченко. Скажу вам так, з описами все чудово, дуже чудові у неї описи, дуже гарно все там розписано, все. Просто я вперше в'язала реглан-погон і десь щось, можливо, я не зрозуміла чи не так зробила. В общем, у мене в цій футболці, я так думаю, не вийшов реглан-погон. І моя футболка не получилася так, як описує Світлана. Там трішки далі я поставлю відео, малий мене відзняв повний зріст і як вона, ця футболка, виглядає. Висновок мій такий, що вона виглядає як мішок.
Рукави, бачите, як зараз такого якось я вам ось так рукави опускані виходять. Ось такого, хоч приблизно тако покажу вам. Кольори мені подобаються, смугастик мені подобається, оце мені тільки не подобається. Плечове це відділення регланове. Треба було, щоб воно було ось хоча б так. Тоді ця футболка би, можливо, виглядала би гарно. Якби б вона була б хоча б ось так. Трошки вищі ці рукави були би. То мені здається, що воно би виглядало би краще. Не знаю. Не знаю, чи буду я його розторочувати. Бачите, я ще кінчиків не ховала, я попрала і хотіла подивитися, як вона буде себе показувати після прання. І після прання воно гарно все випрямилося, гарно все, ну гарно, ниточка гарна, легка, на літо добре. Ось тільки вся проблема з цим регланом погоном. Я його, мабуть, зробила чи завеликим. Ну, щось пішло не так у мене з цим погоном. Скажу вам таке. Ось, і торочити шкода, носити не буду, не знаю. Поки що покладу її і хай лежить. Дуже хотіла цим літом її носити, дуже хотіла. Я б і зараз би тако, якби б не ця проблемка, я б його вже вдягала би і носила би. Поки буде лежати, поки я з цією проблемою пересплю, передумаю, хоча вже тиждень я з цією, воно вже тиждень назад зв'язане. Я ж тільки зараз взялась вам зняти відео, тому що все ніяк не могла. Нема в мене натхнення ні на що, ні на в'язання, ні на відео. Якось, чи я виснажена, чи я не знаю, що відбувається. Я вам не поясню свої відчуття. Мабуть, поки що плечових виробів ніяких в'язати я не буду. Буду в'язати тільки шкарпетки. Ще скажу вам, За цих 3 місяці я навіть шкарпеток не дов'язала. Я брала в'язати шкарпетки, коли пасла череду, то одну шкарпетку зв'язала, другу ще ні, ще дов'язую тільки п'яточку. Ну, загалом за цих 3 місяці у мене в'язанечко йде дуже-дуже повільно, бо то я втомлена, хочу просто полежати, подивитись серіал. Дуже зараз підсіла на серіали, ще й такі, що йдуть 90 серій, 100 серій, наші українські серіали. Дивлюсь, турецький дивилась серіал, теж мені дуже сподобався, там було 60 серій, і я його дивилась. І просто в'язання в руки не йшло в мене. Оцю футболочку в'язала теж, коли було бажання в'язати, я сідала, в'язала, але я ж кажу, коли я вже пров'язала пройму і почала в'язати вже далі низ тіла, ще поки що я сподівалася, що буде все чудово. Коли я вже почала вив'язувати, ось, обв'язувати цю пройму, ці типу рукавчики, чи як вам сказати, я зрозуміла, що моя футболка не того. Але вирішила вам її показати і все. І, мабуть, вона буде у мене лежати, поки я не придумаю, що робити з нею далі. Теж в цьому місяці, в червні, сьогодні у нас 30 червня, кінець місяця, завтра вже липень. В цьому місяці, в червні, був ярмарок, і я на ярмарок виносила, благодійний ярмарок для ЗСУ, і я на ярмарок виносила свої іграшки і була підв'язала 5 брелків сердечок патріотичних. До речі, я вам зараз їх покажу. У мене пару штук ще підв'язала до ключів свого малого і до своїх ключів. Ось хочу показати вам. Чекайте, бо це ключі мого малого до електроскутера. І ось таке сердечко я йому вив'язала до ключів. Це міньйончика я купляла у Олі Дібріної, замовляла. Хоча вона мені каже, ви самі можете в'язати, але я сказала, що не хочу я в'язати. І замовила це малому, подарила на день народження. 4 червня в ньому було день народження, 11 років, виповнилось 11 років. І я йому до цих ключів зробила такий подаруночок міньйона. А згодом це вже зв'язала таке сердечко. І в мене на ярмарок от 5 таких сердечок пішло, і їх на ярмарку розкупили. Так само я до своїх ключів теж зв'язала ось таке патріотичне сердечко.
Карабінчики ці мені подарила Оксана Недошитко, і там їх щось 10 штучок було, то це 5 сердечок, 5 брелочків цих пішли на ярмарку, розібрали на ярмарку, 2 лишилось мені, і ще щось там 3 чи 4 карабінчики цих є. Ще можна зв'язати якось брелочка. От я дивилась канал недавно, я не пам'ятаю її, вона майстер-клас показувала брелочок капібара. Можна було б теж зв'язати, але щось так сама собі кажу, що можна, але я не сідаю, не в'яжу, не знаю. Не йдуть в мене руки чомусь на це в'язання. Ну, ось так якось. Може, все ж таки у мене з'явиться це натхнення, з'явиться бажання в'язати далі, але зараз наразі нема бажання в мене на в'язання зовсім. Хіба що, я ж кажу, буду підв'язувати поки що шкарпетки. Там у мене бінго запустилося зовсім. По бінго я взагалі нічого не вив'язувала. Я ж кажу, щось я вибилася з колії зовсім. І ось по поводу цієї футболки теж я розочарувалась, я не знаю. Можливо, ви мені підкажете, що з нею робити. Буду вдячна вам за поради по поводу цієї футболки. Я вже думала, саму Світланку спитаю, що мені робити з цією футболкою, бо вона в мене не вийшла так, як по опису Світлани. І вроді би рахувала, і радки рахувала, і все рахувала, але от з погоном у мене не вийшло. Не доросла я ще до реглану погону, скажу вам так. Мабуть, я до цього ще не доросла, але хотіла ципнути вище своєї голови. Ну, ось так. Далі поставлю вам трішки відео, де малий мене відзняв на повний зріст, щоб було видно, як вона получилася футболка. Я ж кажу, кінчиків ще не ховала, тому що я ще не вирішила, що я з нею буду робити. На цьому буду закінчувати своє відео. Бажаю вам всім натхнення, успіхів, здоров'я, добра, миру і скорішої нашої української перемоги. Дякую вам за підписки, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Бажаю вам всього-всього найкращого. Пока-пока!
Руки трохи трясуться.